О. Привіт, друзі! З вами я, Рой, і сьогодні ми знімаємо відео про аномальний ліс. Це моє перше відео, будь ласка, підтримайте, поставте лайк і підпишіться. Мені. Це що таке було? Я не знаю. Сьогодні мені капітан написав і сказав вийти на варту, бо якась аномалія втекла з лабораторії. Зараз я подивлюся. Зараз першу записку прочитаємо, давайте. Зараз я просто читати не буду. Аномалія, там, да. Фіолетова, це саме головне. Це що це таке? Я не знаю, ану сюди стану. Коротше, читати не буду, мене щось лупить. Коротше, я як поняв, вона фіолетова з великим ротом і 10 жертв. Все, що я все побачив. Давайте подивимось в ліс. Оце я за цим дивлюсь, оце все ліс. Давайте, як завжди, звідси подивимось так. Йой. Я щось не поняв. Щось мене б'є. Так, о. Так, вибачте, друзі, у мене оце щось било, я зробив. Так, воно. Так, ми мали що робити? А, точно, дивитись, так. А ну пробуємо, дивимось, так. Так. Це хто такий? Угу. Це, мабуть, ця аномалія. Зараз ми подивимось камеру. У мене там якась камера була, я не поняв, ждіть, ще раз. Не дозволилось. Так, сюди. Я не поняв, яка камера. Давайте першу подивимось. Це перша сюди. Так, ага. Опа. Аномалія. Вона. Що це таке? А в мене ще друга є. А друга взагалі не видно нічого. Ні, я його око бачу тільки. Да, бачу. І нік бачу. Монстр. Що це? А, так, це вже у мене. Так, маємо зараз піти до нього і подивитися. Що це таке там? Так. Зараз бігом все складаємо на місце. Аномалія, аномалія. Аномалія за аномалією. Так, це. Сокира і оце. Це стопудово треба. Все. Калаш є. Давайте все, йдемо. Так. Я знаю, що це таке прийшло від монстра. Але хай буде. Це хто? А, це шиповані ці. Йдемо до цього монстра, де він сидів тоді. Опа, це хто? Вилазь, я тебе не обіджу.
Йому все одно на мої пулі. Ондо, я його нік бачу, цього монстра. Е! Ще чуть-чуть пів хп. Єма, а як це? Друзі, якщо це не підстава. Якщо ви подумаєте, це якась людина перейшла, це чесно я вам кажу. Я не знаю, хто це такий. Зараз піду, де він сидів. А може кірку сюди? Е! Давайте воскресимось. Це де це ми? Якісь. Ми умерли від монстра. Давайте. Це може він охороняв. Давайте ще раз побіжимо туди. Добре, що в мене є дві жизьки. Це остання жизька в мене. Так, побігли чим швидше. Ще на мої речі не позабирав. Одой, лети, лети, лети. Він завіс. А нічого не писало, що він може літати? Я не знаю, що з цим монстром. Так. Так, що це? Все, ото, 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 ото. Так. Що це таке? Це мої речі. Це добре. Так. Скелети. 10 жертв. Давайте посчитаємо. Раз. Два. Два. Три. Три жертви. Гроші. Ну, гроші мені вже не треба тут. І записки якісь. А ну, я прочитаю хіба? Ні. Не прочитаю. Давайте пішли звідси. Йдете до мене перше. Зараз зайдемо. Ні, треба зайти до нас, до мене додому туди. Треба швидко до нас додому бігти. До мене зараз збігаємо. Подивлюся, чи є оця кірка. Якщо є, то забіжу і заберу це все. Потім капітану, якщо капітан приїде, то покажу йому це все. Що він якусь бригаду висилав чи що, щоб оце цього монстра забрали. Я не знаю, що це за монстр. Так. Я не знаю. Мені так страшно, він навіть зараз в хаті може бути в мене. Двері відкриті. Як я йшов, я їх наче закривав. Ну, давайте перевіримо. Може, це просто мої догадки. Ви чули?
Ні, нікого. Давайте в хату забіжимо. У мене там патрони, мініган, все. Відкривайся. <clears throat> Все. Закриваємо двері. Так, це тут у мене їжа. Так, а це що таке? А, одо. Зараз бігаємо туди і візьмемо кісточку, може, щось знайдемо. Так. Так. Мініган, да. Це проти нього. Якщо він. В нього є сердечко, то я його мініганом замочу. І далі ми зможемо. Так, давайте попробуємо. Я думаю, що він з мініганом. Що це за повідомлення приходить, я не знаю. Як він може приєднуватися і не приєднуватись, якщо він якийсь монстр? Коротше. Пробуємо його зараз завалити. Так, що це таке? Це оця аномалія. А я думаю, що вийти не можу, тут сніга повно. А ну, а снігом вийде? Ну добре, значить лопата. Так, опа. Треба ще поспати встигнути. Але перше це нам точно треба. Так. Він має в себе бути в цій халабуді. Я його попробую перше налякати, або зразу застрелю. Я думаю, лучше застрелити його, щоб він більш нікому не нашкодив. Потім ті. А може, в нього так само може возроджуватись? Я не знаю. Так. Хто він? У нього має сердечко будь, він має. Як я. Він має живий будь. Я думаю, що він нормальний. Що його можна вбити. Я думаю, що його можна вбити. Зараз попробую з калаша. Йому скелети мішають, але все одно нам треба. Йой-йой, я ще в воді. Що за щастя мені повипадало? Тихенько тут треба бути. У мене є кірка, я викопаюсь. Треба поспати встигнути. Я хочу його вбити. Треба щось придумати, щоб його вбити. Я не знаю, що робити з ним, але треба його вбити. Це стопудово. Я не хочу, щоб він мені нашкодив ще раз.
Йой-йой, я не можу, я не можу. Мене ті скелети хочуть вбити теж. Я зараз думаю, що вони мене замочать колись. Бистріш, бистріш. Добре, добре, добре. Заїдає, не заїдає, треба втікати. Монстр тут, монстр, монстр, монстр. Да, да він. Що таке? Є! Я вбив монстра. Так. Йой-йой, мене щось колосматий, так. Десь тут в мене була ця. Треба попити, треба попити, треба попити. Все, ми його вбили. Все, ми зможемо жити. Давайте поспимо поки що. Так, все, спать. Все, встали. Та, а чо? А, все, спимо. Фух. Не понял. Та ми проснулись, типа? Це логіка Майнкрафта. Давайте ще довше поспимо. Прямо до ранку, саменького ранку. Прямо там, де розсвіт буде, все. Все. Іде все. Ніч. О, щось мене колошматить уже. Так. Спимо. Так. Встали. Так, ждіть, у мене все тут, наче. Це хто? Як це? Він безсмертний? Пів хп, пів хп, зараз, я зараз здохну. Та він. Як? Як? У нього може остання жизнька, це, мабуть, остання жизнька в нього. Якщо уб'ю, то вже все. Я не знаю, я лучше хочу зараз смену закінчити і більш його і не починати. Я думаю, все, хай він йде в ліс. Хоч одихну я чуть-чуть. Чуть-чуть. Прошу, що він в ліс втік. Що він в лісі хай посидів хоч чуть-чуть. Хай в лісі посидить. Так. Ну все. Ой, треба вийти. Треба вийти з камер, все. Виходимо з камер. Немає. Це хто? Він кидає, він кидає, він кидає. Валим, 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 валим. Він кинув.
Просто біжимо, просто біжимо, біжимо. Що він зробив? Ні. Він зруйнував. Він зруйнував мою хату. Ні. Як його не вбить? Його має можливо вбити бути якось. Ні. Ні. Одійшов. Наглий. Одійди від мене. Одійди! Одійди, в мене мало хп, ну будь ласка, одійди. Як я тебе вбити не можу? Ти маєш бути. Як? Він під водою навіть може бути. Я не знаю, що це за аномалія. Я з любими аномаліями створювався, але не з цією. Як це вона? Це без. Є! Все! Все, друзі. На цьому давайте пока. І друге відео я виділя. Може. Може, десь потім, я не знаю. Мені дуже страшно. Мені дуже страшно. Він сьогодні що хоч робив. Вбили ми його, да. Ми його, мабуть, вбили. Зараз, друзі, будемо вже закінчувати відео. Фух, я вже не можу. Шкода, що він нашу хату, мою халабуду зламав. Єй, що це тут таке? Ну тут нічого такого нема. Ні. Нема. Це добре. Добре, що він більш нічого не писав мені. Я думав, що він знову мені щось напише. Як? Ні. Це неможливо, це неможливо. Я два рази його вбив. Два рази. А тепер знаєте, де, друзі, я буду вже ночувати? В цій халабуді. Це мені виділили. Ні. Це мені цю халабуду виділили. Що я дивився за цим лісом. Ще таких ніколи я не бачив подлих. Я вернусь. Ні. Ні. Давайте, друзі, на цьому пока. На тому відео я покличу ще більше товаришів, будемо ловити його стопудово. І всім пока-пока.